Шахтарі, водії, будівельники, охоронці, слюсарі та електрики – це найбільш небезпечні професії в Україні. Щороку на виробництві травмуються близько п'ятдесяти тисяч українців. А головна причина – неправильна організація праці. І вже потім ідуть технічні проблеми і погане самопочуття співробітників. Що робити та куди звертатися, аби отримати компенсацію за виробничу травму, коли слід звертатися до суду і хто повинен платити відшкодування? Про це говоримо з гостем студії, старшим юристом адвокатської компанії Сергієм Дзюбенком. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нам надійшов лист від глядача. Ось що він пише. Мій батько працював слюсарем, і з ним стався нещасний випадок. Металева скалка йому пошкодила око. Він подав до суду позов на підприємство з вимогою покрити збитки і компенсувати моральну шкоду. Після операції в нього залишився шрам. Відповідач позову не визнав і пояснив, що позивач мав знати і дотримуватися правил техніки безпеки під час роботи з металом, одягти захисні окуляри або ж відмовити, повідомити про їх відсутність начальства. Але він цього не зробив. Отже, давайте з'ясуємо ситуацію. Чоловік ушкодив око. Хто повинен компенсувати наслідки травм?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що компенсує всі витрати, зв'язані з нещасним випадком, фонд соціального страхування від нещасних випадків. Тому в даному випадку не дуже зрозуміло, чому він звертався саме до підприємства. Можливо,
Це е, неправильно.
так, я вважаю, що це неправильне звернення, тому що всі витрати компенсує фонд за рахунок коштів, які надходять до цього фонду.
Повністю, тобто це єдиний орган, який цим займається.
Так, це єдиний орган.
Яку допомогу взагалі зобов'язаний надати фонд?
Ну, все залежить, звичайно, від ступені травматизму, від наслідків такого травматизму. Зокрема, це компенсується втрата працездатності, компенсується, може надаватися одноразова допомога, може надаватися також компенсація витрат на медичне лікування, на соціальну реабілітацію, наприклад, там, санаторно-курортне лікування, протезування і так далі. Тобто також втрата або сім'ї потерпілих, якщо внаслідок нещасного випадку смерть.
А ну, в нашому випадку це травмування, так, і втрата працездатності.
Так.
А в якому разі фонд може відмовити?
Фонд може відмовити також в деяких випадках. По-перше, це коли буде встановлено, що працівник отримав травму внаслідок його умисних дій, коли буде встановлено та обставина, що працівник подав, працівник та роботодавець подали завідомо неправдиві відомості відносно нещасного випадку, ну, що фактично, наприклад, не було нещасного випадку, але подали документи на компенсації, а також у випадку, коли е, травма заподіяна внаслідок вчинення працівником умисного злочину.
Угу.
Також фонд не відшкодовує витрати, які не пов'язані, ну, тобто не є виробничим травматизмом.
А в даному випадку наш герой, він може вимагати відшкодування?
Так, так, в даному випадку він може вимагати відшкодування, і закон, зокрема, передбачає, що навіть внаслідок порушення працівником правил охорони праці, це також вважається страховим випадком і дана, в даній ситуації йому підлягає виплаті компенсація. Єдине, що внаслідок, якщо буде доведено, що він порушив правила охорони праці, то йому може бути зменшена одноразова виплата, але не більше, ніж на п'ятдесят відсотків.
Угу. А якщо фонд відмовиться компенсувати травми, і яка взагалі ймовірність виграти цю справу в суді?
Ну, на мій, на мій погляд, якщо всі документи в порядку, що якщо проведено розслідування, встановлено, зафіксовано факт травматизму, то, на мій погляд, доволі таки перспективна є ця справа.
А що герой повинен був зробити от в першу чергу, коли отримав цю травму, аби потім легше було отримати компенсацію?
Ну, в, в першу чергу, якщо там не потребує, якщо дана ситуація не потребує надання медичної допомоги, то він повинен повідомити свого керівника. Керівник вже повідомляє безпосередньо керівника підприємства, який створює комісію на підприємстві, повідомляє про даний випадок Фонд соціального страхування, і проводиться розслідування, складається акт про нещасний випадок, і ці документи потім потерпіла особа передає до Фонду соціального страхування разом з заявою про компенсацію.
Ну, компенсацію за травмування відразу отримують ті, хто підлягає обов'язковому страхуванню.
Так, звичайно.
Так? А що робити тим, хто, наприклад, працює на якесь підприємство, яке не сплачує страхування до фонду?
Справа в тому, що закон не ставить в залежність, чи сплачує підприємство, чи не сплачує. Тобто в даному випадку працівник, навіть якщо підприємство не сплачує страхові внески, працівник буде мати право на компенсацію. А вже питання заборгованості по сплаті страхових внесків буде вирішуватися безпосередньо між фондом та самим підприємством.
А от коли можна взагалі претендувати на відшкодування моральних збитків?
Ну, якщо заподіяна моральна шкода, звичайно, тобто якщо внаслідок травми працівнику завдані якісь моральні страждання, але в даному випадку відшкодування моральної шкоди, воно вже буде здійснюватися не фондом, а тією особою, з чиєї вини сталася ця, ну, сталася ця подія.
А чи є можливість це довести в суді?
Так, звичайно, ну, доводять, і є випадки позитивного вирішення, що якщо внаслідок травматизму, який стався по вині роботодавця, працівнику заподіяно в тому числі і моральну шкоду, то вона підлягає відшкодуванню.
Законодавством передбачено, коли допомогу в разі тимчасової непрацездатності не надають. Приміром, якщо людина от хотіла уникнути роботи. Давайте докладніше про це поговоримо, ми про це вже згадували. В яких іще випадках?
Ну, як я вже сказав, цих випадків не дуже багато, їх, вони передбачені всі в законі. Це якщо працівник та роботодавець надають свідомо неправдиві відомості про нещасний випадок, тобто, як я вже пояснював, Сам, самого випадку не було, але подаються документи, тобто, щоб з метою отримати компенсації.
Так, це перше.
Друга підстава – це якщо внаслідок вчинення працівником умисного злочину і під час його вчинення йому було заподіяно відповідні ушкодження, і також це травматизм, який не пов'язаний з виробництвом.
А от скажіть, наприклад, якщо е, травмувався працівник уже йдучи або з роботи, або ще йдучи на роботу, от як тут визначати, скільки часу має пройти?
Ну, тут на даний час законодавство не ставить якихось часових інтервалів. Воно законодавство розрізняє цю ситуацію так, що якщо працівник доставляється на роботу транспортом підприємства або транспортом, якого, який найнятий підприємством, то в даному випадку травматизм, отриманий під час руху до роботи на такому транспорті, вважається виробничим, пов'язаний з виробництвом. А якщо працівник йде на роботу пішки, то відповідно травматизм не є виробничим.
А от скажіть, якщо, припустимо, йде з роботи, ну, йде працівник з роботи, в нього фактично закінчується за законодавством там о вісімнадцятій годині, а він йде е, до роботи, там, затримався на годину, да, і от через годину, там, дев'ятнадцять нуль п'ять падає, ламає руку. От як тут, за, вироб... за законом, це виробнича травма?
Ну, виробничим вона вважалася лише в тому випадку, якщо б він під час виконання трудових обов'язків, в тому числі, якщо він залишається на роботі працювати надурочно. А вже якщо він слідує додому, то це вважається невиробничим травматизмом, але є в нас в законодавстві оговорка, що за певних обставин фондом можуть визнаватися такі випадки також і травматизм, як пов'язаний з виробництвом.
Як виробнича?
Так.
Що ж, дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам також.
Нагадаю, ми говорили з юристом Сергієм Дзюбенком. Якщо у вас виникли запитання, надсилайте їх на адреси, які бачите на екрані. Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.